Вовк у вифлеємі. В околицях вефлеєму жив собі один вовк. Він був справжнім пострахом для тутешніх пастухів, які мусили цілими ночами стерегти від нього стада своїх овець. Хтось із пастухів завжди залишався на сторожі, а вовк усе одно ходив голодний, підступний і злий. Та ось настала дуже дивна ніч. Пасовиська сповнилися світлом, музикою і життям. Скрізь звучали дивовижні ангельські пісні. Народилося дитятко. такий маленький рожевий клубочок. Вовк здивувався, що прості, суворі пастухи всі як один побігли, аби узійти дитя. Скільки метушні через якесь людське щеня, подумав про себе Вовк. і крадькома рушив у слід за пастухами. Коли побачив, що пастухи заходять до стаєньки, зупинився у тіні і став чекати. Пастухи принесли дари, привітали чоловіка жінку, шанобливо вклонилися дитині і вийшли. Чоловіки жінка, виснажені стомлені працею і неймовірними пригодами, що їм приніс той день, заснули. Хотрий вовчисько лише оцій парі пробирався до стаєнки, отож його ніхто не помітив, хіба дитя. Воно відкрило свої великі оченята і дивилося на видовжений вовчий писок, а звір, крок за кроком, поволі. Але необлаганно підходив щораз ближче. Вовк відкрив пащу, висолопив гарячого язика, а очі його горіли, немов жарини. Проте дитя не виявляло ознак страху. Ласий сматочок подумав вовк. Його гарячий подих уже сягав дитини. Звір увесь зібрався, аби схопити крихітну здобич, і в ту саму мить дитяча рука, немов маленька тендітна квітка, Ласкаво й ніжно погладила його по голові. Уперше хтось так доторкнувся до його жорсткої і кудлатої щитини. А далі голосом якого вовк зроду не чув, дитя сказало Вовче, я дуже люблю тебе. І тоді у темній стаїнці сталося щось неймовірне. Вовча шкіра розтріскалася і впала на землю. А з неї появився чоловік, який тут же упав на коліна, поцілував рученята дитятка і став у тиші молитися. Потому той, хто був спершу вовком, вийшов із таїнки і з піднесеною догори головою звіщав усім Народилося Боже дитя, яке дасть вам справжню свободу. Прийшов месія, він нас перемінить. Перемінювати створіння через любов, такий був Божий план. Можливо, вдається він лише з тваринами.